Нарощуємо бджіл в зиму. Чому я так вирішив в цьому році нарощувати? Це спонукало минулий рік. Торік взяток кончився 21 липня. І все, засуха, нічого, ні пилку, ні нектару не підгодовував, а я не підгодовую на зиму цукровим сиропом. Ставив на меду. Бджоли не наростилися, пішли в зиму на двох, на трьох рамочках. Всього-навсього. І мусив я з'єднувати на протязі всієї зими. В цьому році взяток трошки продовжився, 28 липня закінчився. І дякуючи Богу, що пішли дощі, у нас виріс і буде ось почав цвісти головний наш пилконос амброзія. Ну, він ще тільки почав цвісти. Але треба нарощувати. Вирішив, щоб не було такого, як в минулому році, я вирішив оце підгодовувати отаким способом. Невеличкими порціями, по меду у тому вуликах достатньо. Думаю, не знаю, як вийде. Думаю, це не помішає. А ви як думаєте? Передові пасічники, у яких і досі главний взяток і пилконосів забивають гнізда, і нема куди їх діть, продають пергу. І ви теж включіться, може, я й не прав, може, нічого не треба й робити. Дякую.